І знову всім привіт. Значить, як завжди, щось робимо, щось чудимо, щось знімаємо, щось показуємо. Значить, їдемо, Коля спереді, я ззаді. У мене плуг, у нього диски. Потім він там задіскує і поїде теж на цепе плуга. Остання ділянка в нас вже залишилася для весняної оранки. І з оранкою в 2024 році весняною покінчено. Осінню не знаю, що воно там, як воно діло буде. Але з весняною все. Всі площі, ті, що нам треба, ті, що для нас не знайомі, що нам треба підрівняти, ми їх усі постараємося, якщо все буде благополучно сьогодні, виорати. І на цьому баста. Ось проїжджаємо наш ставочок. Льот під отам, під отією стороною ще залишився, але по ньому вже стрьомно ходить. І прилетіли ж лебеді. Прилетіли знову лебеді і тусуються. Чотири штучки. Два такі, знаєте, іменно білі-білі, а двойко таких ще не вбилися повністю в пір'я у біле, ще таке коричневеньке є. І де вони, їхав на роботу, десь вони там в хвості плавали. А зараз не віддать. А зараз не віддать. Десь. А, оно, ну не видно на камеру. Єсть, єсть. І оце, знаєте, временами багато є крижнів. Прилітають, де ж летять, дивляться, ой, йо-моє, водойом, упадемо, перекочуємо, бо полетим далі, перекуримо і так далі. То временами буває, ще й крижні проскакують. А що мені інтересно з цими ж лебедями, що цікаво, в нас же зазвичай тут ну, дві дорослі особи, і потім вони виводять свій виводок і улітають же ж на зиму в теплі края. І оці четверо, це цей молодняк, який саме налупився на цьому водоємі, чи ні? Оце мені цікаво, ну, блін, на жаль, це ми і не узнаємо, чи вони, чи не вони. Луги, яри і тому подібне. У нас тут є красота, ось соснячок, блін. Раніше там дорога була натоптана, вічно там куражі, двіжі були в тупічку тому. А зараз уже ніхто ніде нічого. По генделям хіба що. Природа то вже таке нецікаве, на вторинну сторону стає. Значить, по плугу оце поки їду, глянув на нього. Що я вам скажу? Я ж думав, що даний плуг вагою тонна 750 буде важкий на навіску даного трактора. Хоча в неї грузоподйомність там чи 7, чи 9 тонн, не буду брехати. Ну нормально, не півтори. І виходить, перший раз, як сервіс ще приїжджав, ми його на кольосико нацепили і поперли до поля. На кольосико все їде, вертиться, крутиться, тільки назад, виходить, як ми їдемо вперед, все прекрасно. Якщо ми їдемо назад, кольосико, воно крутиться на 360 і то есть, неудобно. Можна здати назад, але неудобно.
Перший же ж раз поїхали, приїхали до поля, і з поля я вже поїхав в такому стані, як він зараз ось висить. Тобто в навісному немає якогось там козління чи там ще якогось моментів. Тобто все чітко, навіть при такій вазі плуга CLAas 640 arion по навісці справляється без питань. Так що ось їдемо, зараз доїдемо, переїжджати нам треба дорогу міжнародного значення. Мигалочки, поворотик, аварійка, все як має бути, в огнях. Перескочимо, ну і далі приїдемо на поле, покажу, розкажу, ми там і корчували, і порядки наводили. Ну, блін, вічно, тільки порядки наведеш, щось десь у когось придумається. Ну це вже все, стали на свої міста, ніхто ні з ким мінятися не буде. Бо це таке, порядки везде понаводимо, нас опять кудись з кимось помінятися або кудись перекинуться. Ну це ж не годиться. Так що це наведемо порядки, все, і ніхто нікуди мінятися не буде. Так що ми поки торохтимо, щось Коля зеркала поправляв. Поки що ми їдемо. Для вас це секунда, для нас це, блін, минут 10. Далі тоді вже включусь, продовжу, покажу, розкажу. Ну а ви не забудьте за лайкос. Відос з мене, а лайкос з вас. Домовились? Домовились. Все, погнали. Ну що, значить, ми на полі. На полі, неймовірному полі. Тут таке твориться, що я тебе дам. Вроді би і своє якоби опрацьовуєш. Но <laughs> ось пшениця людська, засіяний огородик. Але воно ж рахується нашим паєм, який виведений в натурі. Значить, отам стоїть тичка. 8 метрів ще в посадку. А з того боку стоїть тичка. 24 метри в посадку, а там ідуть дві лінії стовпів. Естественно, там зарослі, бур'яни, хащі такі, що ми то їх до ладу доведемо, але там обробляти, звісно, не будемо. Значить, на даній ділянці ми тут провели таку операцію, як корчування. Ось отакого макара. До стовпів сюди не лізли. А отаке це все діло тут росло. Ми його викорчували JCB-хою. Гілочки порубали арпалом, он вони лежать, наша органіка так називаємо. Ось встелено нею. Перебили. Тут була колись дорога, ну воно ж як один обробляв, то, звісно, суцільне поле було. А коли пішли ж оці наші діління, то вийшло так, що тут ось дорога, тепер дорогу будуть десь отам, мабуть, накатувати. Там от вишка стоїть, заважає. Ну, все як обично, все мірялось тоді, мабуть, при колгоспах, ніхто не враховував ні посадок, нічого. Мірялося, видавалося так на глаз. А потім, коли маєш кадастр, привозиш геодезіста, ставляє точку, і тоді в тебе виходить або у вишки, або в посадки, або ще що. Ну, в общем, суть якова. Суть якова, що ми працюємо. Працюємо. Получається, Коля дисками, отут воно терниння, бур'яни, там он далі кукурузиння захватив чуть-чуть, там плюс, опять же ж, бур'яни отакі. Чуть-чуть підрівнює, тому що Горби, нерівності, і, блін, як ти не крути, плуг, трактор пішов вверх, хоч і плуг стоїть на плаваючому, все одно воно кривить його. То хоч чуть-чуть так зараз підровняє, зробить мульчу. Це значить поле. Я дуже думав, дуже буде важка оранка в тому плані, що на даному полі господарство, яке займається стриптілом. Стриптіл же ж, да, то, що рядки нарізає, да, вертитіл то те, а то стриптіл. І тобто тут оранки не було, я вже не знаю скільки років. І, соответственно, думав, що буде оранка, ну просто, просто важка. Коли ще, ви знаєте, йде непогано, плуг стеле. Осінню тут проведена була дисковка, мульчування. Я на Масеї з автопілотом пік. Воно ось видно красивенько. Ось в одну, ну, загінками ходив, в одну сторону так ось. Тут чорніше, тут біліше. Отими дисками, що пече Коля. І виходить отака лялечка, грядочка. Пречудово. Містами є ось горне, таке воно і не глина, і не пісок. Ну щось горне. Так як я ж кажу, поле не оброблялося вже не один рік, просто рядочки написалися, міндобривко внеслося і посіялося. Але ще й оре. Земля в нас мерша, зранку морозяка був, ще 2 дні морозу, вологи немає, в тому плані вологи дощів. Що воно буде, яке воно буде, не знаю. Вологу закрити не закрили. Якоби ж розуміємо, що ще рано, ще березень місяць і морози. Дані диски, вони, в принципі, не предназначені для отаких моментів. Сюди треба там більші АГДшку чи дископлуги, щоб можна було його зашандорити, я тебе дам. Але щось підровняли, щось зробили. Тут ось виходить дорога тверде, соответственно, погорнуло там, трактор вище пішов, воно ж ось та, на відео навіть видно, бачите, тут низинка до дороги, а тут горб який. І отаке виходить. Отаке виходить. Ну, я вам скажу, земля не стигла ні для оранки, ні для закриття вологи. Як ти не крути, ось знизу витягнув булижник, да, вона розсипається, але вона повинна розсипатися була після плуга. А вона ще не то пальто. Ну, ночі був мінус неймовірний, градусів 3-4. Тут ось земля по бур'янам, а пшениця тут була така, як глей. Ну, в общем, як на мене, непогано виходить, я довольний. Зараз ось по плужку сирувато, сирувато. Можемо бачити налипання. Потихеньку отвали притираються, беруть своє дзеркало, скажімо так. Але краска ще є.
Ось, бачите. Зараз треба оббити. Вроді мокро, вроді рано, а вроді би вже й пізно. Коротше, все, я вам скажу, треба робити вчасно. Ну, ми не встигли, так як оці виділення задовбали вони одним словом. Ще ось куча стовпів. Ну, ми оттуда будемо заїжджати, там дорога є. Оттуда заїхали, будемо сіяти отак. Тобто, я думаю, при посіві стовби сильно мішати, заважати не будуть. При посіві, а при оприскуванні будемо якось їх минати. Не люблю я ці стовпи. Це виходить раз, два, три, чотири стовпа на одній ділянці. Це жах. Це просто жах. Ну нічого, нічого. Головне обробити, виорати і далі посіяться, обсіяться, щоб була нормальна погодка, щоб зробити нормальний якісний посів. Не знаю, скоріш за все, Коля зараз поїде оцепе диски, нацепе плуг і приїде, щоб ми цю площу за сьогодні жахнули. Вдвох, вдвох, як то не крути, швидше. Так що давайте, бо вже щось замерз, пішов в трактор, тоді ще може щось зніму в процесі. В общем, отак виходить, дивіться, красота. Хожу, виходить, впоперек рядків. Сіяно отак, задіскував був по діагональки. Розробилося в один слід осінню отак. І зараз оце орю, виходить, впоперек. Опять там, де сиріше, он налипло. Ну, то зітриться. Навіть пилюка якась проскакує, представляєте? Ну, на верхній ґрунт уже верхній шар пересушений, ота корочка вже є. Оце я кинув руля, оце воно собі й пече. Правду, тут хтось колись писав, що якщо плуг правильно відрегульований, крутить руля не потрібно. Так воно є. І рівненько більш-менш він сам собі ходить по красоті. Так, зараз розвертаємося. Так, значить, хочу показати, поки ще видно ще світло, по прямій кукурузі, як іде плуг. Ось дивіться. Пряма, без дисковки. Дисковка була на нашій ділянці, а тут її не було. Він ще лучше йде по прямій, чим <laughs> по дискованій. Ну що тут можна сказати? Ну де-не-де там якась кукурузина, і то вона попадається, бо вона б'ється в предплужник і вилітає, навіть не зацепаючи отвал.
Край вже з цієї сторони відходжу. До тички. Далі тоді вже прокоментуємо. Ну, все як завжди. Плануєш одне, а виходить зовсім інше. Ще вчора чи позавчора з батьком балакали, що будемо з Колею вдвох орати, ну в ітогі не вийшло, Коля тут подіскував те, що ось, по якому я зараз їду, і попер далі там дискувати то дорогу, то те, то інше. І, коротше, добив я дану площу сам. Скільки в нас зараз годин? 17:30, і оце ще краю тут відходжу. І виходить, десь в районі десь 9, пів десятого начав, і оце за такий час зробив 8 гектарів. Так що, в принципі, чотенько все. По графіку. Я, звісно, вірю, що є ще МТЗісти в коментарях, там, чи хто дивиться відео, що ПЛНом по 9 гектарів за день луплять. Ну, вийшло, що вийшло, гони не длінні, ораночка причудова. Зараз отут такого наорав, що аж самому страшно. З цими стовпами, з цими пшеницями, що оце ззаді. Зараз буду гуцикати одним словом. Так, що я вам скажу? По оранки. Все причудово, все супер. Ну, понятно, що є моменти, коли беру під борозною або під ораним. Ну, або по центру, туди-сюди, де взяв, то і десь там дужче кинуло, там ні. Ну, естественно, ось ще канаву таку забалабенив, зараз буду її розорювати. Воно ж там є де розвернутися, отам, вон, бачите? Там розвертався. А тут аж пшениця, хрень зна, чи убере чоловік, чи не убере. Чи буде він її взагалі збирати, чи ні, чи там буде дорога, ніхто не знає. Ну, то не наше, що ж я буду туди лізти, там розворачуватися. То, звісно, розворачуюся отут, де стою. По плужку все прекрасно. До речі, забуваю все время сказати, що захват. Захват оце в даний момент стоїть на 40. 40. Є ще позиція остання, це на 45. Ну, 45 ставити не будемо. Прекрасно, причудово виорав, але дана ділянка, я думав, що, звісно, отут казав, коли знімав відео, коли починав, все чотенько, без нагрузки, без нічого. А отуди під посадку, там жах. Там, по-перше, це все поле, звісно, вивозилося фурами, фури туди все время їздили. Тверде таке, що я тебе дам. Ну і плюс же ж сама технологія стриптіл, самі розуміємо, рядочки нарізані, якої там отакої десь там хай плюс-мінус шириною і на 25 оброблені, да? А міжрядка остається необробленою. Ґрунт злежаний, таку брилу повиворачували. Ну, коротше, якщо не буде доща, то взагалі не бачу сенсу його там далі щось. Взагалі тут навіть сіять, якщо не буде доща, тому що грудку цю ні боронами, ні дисками ти не розіб'єш, вона ось засохне. Треба опади. Якщо опадів не буде, то буде все. А опади вроді би І пише, і не пише. Ну, до посівної у нас більше місяця. Я ж думаю, якийсь дощ пройде, ми ж не будемо сіяти в кінці березня сою або на початку травня. Тобто в кінці травня, десь в 20-х числах, плюс-мінус піде посівна. Ну, плюс-мінус, може 25, може яке там. То я думаю, надіюся, що випаде якийсь дощик і це все діло ту грудку розмоче, щоб ми її потім змогли розбити. Оце таке, в принципі, отака ораночка. Остання вже навесні. Все прекрасно. Буду відос завершувати та відходить края та їхати на базу. Так що всім дякую за увагу. Пишіть, коментуйте, що свої думки. А я погнав скакати, гуцикати. Два-три рази треба попригати, і до потолка було таке, що доставав. Ну, що наорав, те і одорі. Правильно? Правильно. Тобто тут не треба ні на кого скаржитися, обіжатися і так далі. Так що дякую всім за увагу, всім пока і, звісно, все буде Україна.